Серце порою дуже часто стукає. Приложивши руку, чую стукіт. Що робити? Так це чудово, що стукає у вас серце, пані Наталя. Ви не розумієте, чому серце стукає, і тут же починаєте це розцінювати як хворобу. У вас серце все життя стукає. Бісопролол пити, наш той бісопролол пити? Бо він сповільнює серцевий ритм. Та й вам назначили а причину ви убрали симпатикотонію, в яку ви попали? Ні. Тому людина п'є бісопролол. От така ситуація. Розумієте? Отак. А ми вчимо з вами так, щоб ви цей бісопролол не пили. Тут, я лучше таблеточку вип'ю. Бо це 100%, це ж треба щось робити. Знаєте, як люди кажуть, це ж треба ще щось робити, це треба їсти, це треба думати. Тому дійсно так, здорових людей, які здатні щось робити у світі, по статистиці, не більше 5%. Представте собі, не більше. Це люди, які досягають успіху у житті. Це люди, які здатні змінювати своє мислення, це люди щасливі. 95% це люди нарікають на свою долю, на своє здоров'я, вони всіх ненавидять, а системі вони вигідні, бо вони дуже гарно голосують.